Підсумки переговорів між делегаціями у Саудівській Аравії, теракт у Франківську, загинув шістнадцятирічний хлопець і грип в Україні. Чи є епідемія? Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь Т С Н Онлайн, я Іван Костроба. Тисніть лайк. Починаємо. Сполучені Штати відновили постачання зброї Україні і повернули доступ до розвідувальних даних. Україна погодилася на тридцятиденне припинення вогню, а угода про корисні копалини готова до підписання. Такі головні підсумки переговорів між делегаціями України і Сполучених Штатів, що відбулися напередодні в Саудівській Аравії. Сьогодні пропозицію про припинення вогню американці обговорять з росіянами. Президент США Дональд Трамп заявив, сподівається, що вони погодяться, і тоді сімдесят п'ять відсотків справи, на його думку, вже буде зроблено. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже докладніше.
Два раунди переговорів по чотири години кожен тривали за зачиненими дверима. Камери фіксують лише, як делегації прибувають на перемови і мовчки позують за столом. Державний секретар Марко Рубіо і радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц із американського боку, голова Офісу президента України Андрій Єрмак, міністри закордонних справ Андрій Сибіга та оборони Рустем Умеров з українського. Попри те, що американці обережно анонсували цю зустріч як повернення до переговорного треку, результати перевершили прогнози. Перший крок – Україна погодилася на припинення вогню на тридцять днів. Те саме має зробити Росія. Далі в умовах припинення вогню за задумом відбуватимуться перемови про мирне урегулювання. Вже сьогодні припинення вогню обговорять із росіянами.
We're gonna take the offer to them. We're gonna tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're gonna say yes, and if they do, then I think we made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace here.
Я сподіваюся, що вони скажуть так. І якщо вони це зроблять, це означатиме, що ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear he wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop.
Якщо ж вони скажуть ні, то ми, на жаль, дізнаємося, хто тут є перешкодою для миру.
He wants the dying and the suffering to stop. And he believes, and rightfully so, the only way to end this war.
Президент Володимир Зеленський підтвердив готовність України до припинення вогню у небі, на морі і по всій лінії фронту.
Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Наступний пункт домовленостей набув чинності одразу. Оцінивши загальний прогрес у переговорах, США відновили військову допомогу і доступ до своїх розвідданих.
As a result of that, and I think as a result of, uh, of, of this positive step forward, the president has decided to lift the pause uh, on aid.
Унаслідок цього позитивного кроку вперед президент вирішив припинити паузу. Військова і безпекова допомога Україні триватиме. Це набуває чинності негайно.
Обидві сторони підтвердили, говорили також про гарантії безпеки для України у разі встановлення миру. Їхній формат наразі не розголошують.
Ми говорили сьогодні е, про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть стовідсотково запобігати будь-якій агресії в майбутньому, які сьогодні е, дійсно, бо ми, знаєте, маємо е, доволі поганий досвід е, всіх Будапештських меморандумів, Мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій.
Саме проблема порушення Росією режиму припинення вогню у минулому стала однією з причин сварки між президентами Трампом і Зеленським двадцять восьмого лютого у Білому домі. Тоді президент України наголошував, з дві тисячі чотирнадцятого Путін двадцять п'ять разів порушував своє слово і режим тиші. Трамп запевняв, його Путін не підведе. Після переговорів у Джидді президент США сказав, вже у середу говоритимуть із росіянами.
He's also done an incredible job. Tesla, and hope President, hopefully President Putin will agree to that also.
Сам він теж напряму розмовлятиме із Путіним.
It takes two to tango, as they say, right?
Для танго, як то кажуть, потрібні двоє, чи не так?
So hopefully uh, he'll also agree.
Тому, сподіваюся, він також погодиться.
And I really think that would be seventy-five percent of the way.
І я думаю, що це буде сімдесят п'ять відсотків шляху, решта – документальне оформлення і переговори про позиціонування на землі.
The rest is getting it documented and, you know, negotiating land positions, et cetera.
Трамп підтвердив, що знов готовий зустрітися із Зеленським. У комюніке за наслідками переговорів сторони підтвердили готовність ратифікувати угоду про корисні копалини, але дати підписання не назвали. Президент Сполучених Штатів тим часом, коментуючи результати переговорів у Джидді, уклав ще одну угоду зі своїм найближчим соратником Ілоном Маском. Оголосив, що купує в нього Теслу, похвалив машину, хоч і не зможе їздити сам. Правила безпеки забороняють президенту сідати за кермо, але пообіцяв, персонал кататиметься. Продажі автомобілів бренду, що належать Маску, за останні місяці на тлі його політичної діяльності катастрофічно знизилися на сорок п'ять відсотків у Європі і сімдесят відсотків в Австралії. Тим часом інші електрокари лише набувають попиту. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Отже, американська військова допомога знову надходить до України. Про це повідомив державний секретар Міноборони Польщі Павел Залевський. Він заявив, що поставки до логістичного хабу в Ясьонці, які зупинилися відтоді, як Сполучені Штати різко заблокували військову і розвідувальну допомогу Україні, знову відновилися після переговорів у Саудівській Аравії. Це підтверджує спільну заяву за підсумками переговорів, де йдеться про негайне відновлення допомоги.
Т С Н Тиждень отримав і розшифрував Д Н К Путіних. Нова сенсація від Т С Н. Що приховує кров Путіна? шістнадцятого березня о двадцять першій на YouTube Т С Н Тиждень. Таємні хвороби Путіних.
Два вибухи пролунали в Івано-Франківську поблизу залізничного вокзалу. шістнадцятирічний хлопець загинув і ще троє юнаків зазнали поранень. Серед них п'ятнадцятирічний підліток. Він вкрай тяжкому стані, залишився без ніг. Один із вибухів стався в багатоповерхівці, в квартирі, яку за неофіційною інформацією здають в оренду подобово. п'ятнадцятьох мешканців будинку евакуювали. В обох випадках розірвалися невідомі предмети, кажуть в ес бе у. Більше про обставини вибуху у наступних випусках Т С Н.
Вибух стався в квартирі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі невстановленого предмета з подальшим горінням. На місці вибуху врятовано чотири особи з заблокованих квартир восьмого та дев'ятого поверху. Є руйнування квартири і перегородок стін на дев'ятому поверсі.
Що ви думаєте про цей випадок? Що могло рвонути? Пишіть в коментарях до випуску свої думки і не забувайте підписатися на канал. Продовжуємо. Вже дев'ять постраждалих у Кривому Розі. На Дніпропетровщині ворог вдарив балістикою по місту зранку. Пролунало два вибухи. Одна жінка загинула, семеро людей ушпиталені, з них троє у тяжкому стані. Під прицільним вогнем були цивільні об'єкти, понівечена інфраструктура, багатоповерхівки, адмінбудівлі, автобуси, гаражі, понад півтора десятки легкових автомобілів, магазини і навчальний заклад. Пожежі, які виникли через влучання, вже загасили. Під ударом був і обласний центр. Вночі Дніпро масовано атакували безпілотники. сорокадворічний чоловік дістав поранення, його ушпиталили. Частково зруйновані два приватні будинки, гараж і ще з десяток осель понівечені. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже більше.
Будинок за моєю спиною пережив майже пряме влучання російського шахеду. Він залишився без вікон, без даху, напівзруйнований. І навіть є відео, камери зафіксували, як це влучання відбувалось. Прошу подивитись.
Вот он. Глянь, как близко. Бах! Взрыв!
Власник цього будинку пан Олександр розповідає, з дружиною вже спали, коли навколо почали лунати вибухи. Вони, звісно, злякалися, однак не могли подумати, що один з прильотів прийдеться на їх подвір'я. Каже, дивом змогли врятуватись.
двадцять другій годині ночі роздався вибух, загорівся газогін, вискочили, почали тушити. Приїхали ем че есники, допомогли. До цього десь разів двадцять, якщо не більше, прилітало навкруги. Ну і до нас завітало. Дуже потужний, і стіна нас оця врятувала з жінкою. Бо ми вже спали і спали е, в старій часі, частині будинку.
на протилежному боці. Ну, ця стіна нас зберегла.
Взагалі цієї ночі Дніпро пережило дуже потужну атаку безпілотників. Вибухи лунали один за одним з короткими перервами. І, як повідомили сили П П О, цієї ночі над Дніпропетровщиною було збито дев'ятнадцять ворожих безпілотників. Частину з них, на жаль, збити не вдалося. Були влучання по інфраструктурним об'єктам, зайнялися пожежі. Більшість з них змогли приборкати рятувальники і е, горіли підприємства, були пожежі і поруч з приватними будинками. Два будинки серйозно пошкоджені, ще близько десяти зруйновані, також згоріли гараж і автівка. Людей майже не зачепило, тільки вже зранку до лікарів звернувся сорокадвохрічний чоловік. Його ушпиталили, він в середньому стані, але медики кажуть, загрози його життю немає. Також ми поспілкувалися з жінкою, що мешкає поруч із оцим зруйнованим будинком. Її оселя також залишилася без вікон і серйозно пошкоджена. І от вона розповідає, що її врятував пес, який перед самою атакою цього безпілотника почав дуже сильно проситися до будинку, вити і врешті з нею опинився у кімнаті дальній від місця прильоту.
За минут п'ять до цього, що произошло, почав сильно вить собака. І лапами мені штовхає, штовхає. Я думала, що він здурів. Я його запустила в хату на велике, запустила, а він мене кидає, я падаю в этот момент стекла, і він со мною. І ми вместе з собакою оказались живі і здорові. Без одного окна, без крыши, ну, собака – це ангел-хранитель.
Від ранку на місці прильотів працюють комунальники та усі відповідні служби. Обстеження об'єктів триває, тож цифри поки не остаточні. Доки триває обстеження, кількість пошкоджених будинків може зростати. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Від удару по Одеському порту загинули четверо членів екіпажу судна. Усі громадяни Сирії, наймолодшому вісімнадцять років, найстаршому двадцять чотири. І ще один моряк і працівник порту поранені. Росіяни навмисно вдарили ракетою по двох цивільних суднах, коли вони завантажували пшеницю до Алжиру. Пошкоджена і портова інфраструктура. Вночі росіяни атакували з авіації «Червоний маяк» на Херсонщині, постраждали чоловік і жінка. А загалом за добу в області двоє людей загинули і семеро поранені, зокрема і двоє шістнадцятирічних хлопців, за якими окупанти влаштували полювання з дронів. У селі Рівне окупанти вбили двох братів одинадцяти і тринадцяти років. І ще двоє жителів дістали поранення, зокрема і чотирнадцятирічний хлопець, він у важкому стані. Троє загиблих і троє поранених у Сіверську, у Родинському через дрони одна людина загинула і дві поранені. Вбитий і поранений у Покровську, четверо постраждалих у Костянтинівці і ще один у Молочарці. В Харкові дрон впав на дерево, уламками зачепило два приватні будинки, гараж і господарську споруду. Постраждала жінка. У Козачій Лопані пошкоджено будинок. У Бугаївці шість осель і газогін.
Еф пі ві-дроном по автівці з червоним хрестом сьогодні вранці поцілив ворог в Оріхові на Запоріжжі. Внаслідок удару розбито скло в автівці, минулося без потерпілих. Загалом за добу ворог атакував одинадцять прифронтових населених пунктів області. тисячу двісті п'ятдесят разів за добу виїжджали українські рятувальники гасити пожежі в екосистемах. На згарища перетворилися понад тисячу гектарів полів, лук і навіть лісів. Палає по всій Україні. У вогні гинуть люди, горять будинки, від пожеж тікають звірі. Основна причина займань – підпали сухостоїв і сміття. Надзвичайники працюють цілодобово, коли не гасять, вирушають у рейди, пильнують із повітря, ходять по подвір'ях, нагадують про штрафи. Однак одне за одним надходять повідомлення про нові й нові осередки. Кореспондентка Т С Н Анна Махно розкаже докладніше.
Прикарпаття, гектари важкодоступного гірського лісу в диму і полум'ї. В області вже четверо загиблих у пожежах, ще один чоловік травмований. Троє постраждалих і на Вінниччині, а на Черкащині під час гасіння сухостою загинув двадцятидев'ятирічний рятувальник. А це вже на Волині палає будинок. Вогонь наблизився до дачного масиву. В області ще й тліють торф'яники. А ці кадри з Львівщини. Від вогню втікають звірі. От вихідних в Україні зафіксували понад дві з половиною тисячі пожеж в екосистемах. Палає і вдень, і вночі.
Основною причиною виникнення цих пожеж є е, самовільне спалювання людьми сухої рослинності. У нас на Рівненщині катастрофічна ситуація з пожежами у природних екосистемах.
От Т С Н рушає до селища Рокитне. Тут рятувальники поспішають на черговий виклик. Повідомляють, у селі неподалік є загроза, що полум'я перекинеться на будинки. Вогонь намагаються приборкати і місцеві.
Мені мати подзвонила, що горить біля мене біля хати, то я й поїхав зразу. Я вже її кожен день це тушимо, то у нас біля хати там було, як на Більській таке було. Тепер тут, а кругом.
Пані Віра, кажуть, що підпалили та не проконтролювали. Це не ви були?
Не знаю, хто його палив.
Не знає, мовляв, хто підпалив, і пан Федір з Рокитного.
Дівчата кричать, горить.
Але саме з його обійстя вогонь перекинувся на сусідське.
Загорілась господарська будівля сусіда, і від нього потім по траві перекинулась на цю будівлю і на житловий будинок.
Це батьківський будинок пані Антоніни.
Через таке не треба страдати. Запалив ту траву, два роки не косив, да запалив. Да оце таке, як...
Лише на Рівненщині від початку року виникло вже понад триста пожеж, кажуть в Де Ес Ен Ес. Торік за аналогічний період було лише шістнадцять.
За стільки років працюю, це перший рік.
Березень і все горить. чотирнадцять було виїздів. Ну, це рекорд, ще ніхто не побив.
Такою в пана Дмитра видалася лише одна зі змін.
Постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
Інспектори ходять по подвір'ях, розповідають про небезпеку на вулицях, нагадують про штрафи від трьох тисяч шістдесяти гривень до понад шести тисяч. Раптом помічають дим. Бачите де?
По прямій.
На вулиці горить гілля, поруч чоловік. Заперечує, що підпалював. Це не ви палили.
Я приїхав і бачу, горить, то я взяв відро, хотів тушити.
Врешті гасить. Пильнують рятувальники за порушниками із повітря. От як на Хмельниччині.
Краєчку тут запалила і все. Ніколи в житті більше такого не буде.
Рятувальники сподіваються, що люди все ж почнуть усвідомлювати, якої шкоди може завдати, здавалось би, невеличке вогнище. За лічені секунди воно може перетворитися на вогняне пекло.
Масштаби грандіозні. Лісова місцевість, болотиста, все вигорає, звірі вигорають.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Алла Пас, Тетяна Хомич, Марічка Кужик, Т С Н, один плюс один.
двісті шістдесят тисяч українців захворіли на грип за минулий тиждень. Це на дев'ять відсотків менше, ніж за попередні сім днів. Епідеміологи обережно кажуть про те, що пік епідемії вже позаду. Однак лікарі в стаціонарі досі констатують, що відділення переповнені. Цей сезон грипу особливий складним перебігом хвороби, тож людей закликають не зволікати зі зверненням до медиків. Найголовніші маркери, що треба їхати в стаціонар, це висока температура, задуха в стані спокою, сплутана свідомість, блювота і неможливість пити рідину у достатній кількості.
Можна обережно сказати, що пік захворюваності, мабуть, ми вже пройшли. Загальна тенденція по Україні саме така, і якщо наступний тиждень підтвердить зниження, тоді ми зможемо сказати про динаміку цього зниження.
Неприємно хворіти в такі весняні днинки. Якнайскорішого одужання усім, кого зачепила ця хвороба. Якнайшвидше ставайте на ноги і виходьте гуляти під сонечко. А ще дивіться Т С Н онлайн і коментуйте новини, які найбільш вразили. Тримаймося!